Шановні курсанти, вітаю вас з урочистим складанням присяги на вірність українському народові.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Привести особовий склад до присяги працівника поліції.
Ви присягаєте на вірність українському народові і приєднуєтеся до великої та дружної родини поліцейських. Вітаю вас з новим етапом у вашому житті. Це дійсно велика честь, це, в свою чергу, велика відповідальність і обов'язок служити і захищати. Росія, як ми бачимо, щодня тероризує українців, Україну, нищить цивільну інфраструктуру, вчиняє геноцид українського народу. І саме вам зовсім скоро, після того, як ви закінчите навчання успішно, прийдеться розслідувати всі ці злочини, які сьогодні вчиняються на території України російськими окупантами, відновлювати та відбудовувати нашу сильну, незалежну українську державу. Я бажаю вам стійкості духу, фізичної витривалості, готовності до будь-яких подій і усвідомлення того, що ви є охоронцями правопорядку і закону. Дякую вам за ваш вибір. Дякую вашим батькам, вашим рідним, які сьогодні прийшли підтримати вас. Дякую батькам за те, що ви виховали справжніх патріотів і патріоток українського народу. І, будучи на Вінниччині, також я уповноважена міністром внутрішніх справ відзначити представників підрозділів системи Міністерства внутрішніх справ відомчими відзнаками від міністра, подякувати за відвагу, вірність присязі, патріотизм і бездоганне виконання покладених обов'язків. Вітаю вас, дякую вам за службу.
Університет, не дивлячись на тимчасову передислокацію, поповнився такими прекрасними курсантами і курсантками. Бажаю вам, дорогі юні поліцейські, дослужитись до генеральських погонів і здобути те, про що мрієте ви, і про те, що мріють ваші батьки. Я хочу подякувати сьогодні колективу Харківського національного університету внутрішніх справ, які, незважаючи на шторми і тривоги, болі і безпеку, йдуть вперед.
І розвивають історію вузу. Я хочу подякувати генералу Сокуренко Валерію Васильовичу за його незламність духу і за віру в свій колектив, за те, що попереду колективу він і разом з ним достойна команда.
Знаменна подія в історії Харківського національного університету внутрішніх справ. Ви обрали професію правоохоронця. І оцей вибір ви зробили, поклявшись на вірність народу України. Ми згадуємо наших випускників, які сьогодні зі зброєю в руках боронять нашу землю від агресора. Серед наших випускників є герої України, яким присвоєно це високе звання посмертно. Своєю службою, своєю відданістю, своїм навчанням ми повинні бути гідні тих героїв, які віддали найдорожче – життя. Тому вірте в нашу перемогу і наближайте її службою, навчанням. І служіть і навчайтесь так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава нашим захисникам, слава Збройним силам України, правоохоронцям слава! Слава Україні!
Від імені батьків щиро вітаю вас з урочистою подією. Склавши присягу працівника поліції, ви підтвердили своє бажання присвятити свій мужній і відповідальній професії правоохоронця. Ми, батьки, підтримуємо ваш вибір і бажаємо, щоб ви з честю і гідністю пронесли через усе життя вірність обраній професії.
На мій вибір служити та захищати вплинув приклад мого батька, який вже більше 20 років служить у Державній прикордонній службі України. 24 лютого з початком повномасштабного наступу Росії разом з іншими прикордонниками одним із перших вступили в бій з агресором. На жаль, не всі побратими батька залишились живими. Але вони залишились вірними присязі, своєму народу, своїй Україні.
Україна, квіт калини і рути, під усміхненим небом, колос золото в полі.
Ми йдемо до вершин, ми навчаємось строєвому вишколу. Викладачі одні з найкращих. В сім'ї я перший поліцейський. Всі у мене в сім'ї більшість зовсім інший профіль. Але я захотів піти сюди.
Я дуже хотіла поступити на психологію. Мене прям горіла цим. Тому я вирішила піти в поліцію. Мені дуже подобається, дуже класне керівництво, викладачі, вони нас дуже підтримують. Ми стали як одна велика сім'я, це другий дім.
Сьогодні вже перший крок у професію, тому ми разом з ним прийшли і переживаємо, і вболіваємо за нього, і разом з тим дуже раді, що син навчається в такому престижному, гарному університеті.
Це його була мрія, ми в цьому його підтримали, допомогли, що з нашої сторони було треба було для дитини.
Емоції переповнюють, материнське серце рветься до дитини. Вони всі такі гарні, молоді, цвіт нації. У дитини закалився характер. Наскільки вже от по розмові дитина подорослішала, вже вони усвідомлюють, що йдуть в самостійне життя. Це її була мрія.